Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби під ворожим вогнем перебувало дванадцять міст та сіл нашої області. Окупанти завдали триста ударів, гатили з артилерії та Ер Ес Зе Ве, завдали авіаудару по П'ятихатках. Загалом військові Ер Еф спрямували по області понад півтори сотні безпілотників.
Чотири обстріли Ер Ес Зе Ве накрили Малу Токмачку та Новоданилівку. сто двадцять три артобстріли завдано по території Гуляйполя, Оріхова, Новоандріївки, Новоданилівки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки, Полтавки, Преображенки та Зеленого Гаю. Надійшло сімдесят одне повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Від колишнього стадіону «Торпедо» в тимчасово окупованому Бердянську залишилися лише руїни. Про його стан розповіли жителі Бердянська в соцмережах. На третій рік окупації українське курортне місто стає все більш занедбаним. До того ж, щодня місцеві стикаються із тривалими відключеннями води.
До війни на цьому місці планували створити урбан-парк. Адміністрація окупантів в минулому році озвучила намір на місці колишнього стадіону обладнати парк із тренажерами і літній театр. Традиційно для окупантів та місцевих колаборантів далі обіцяного справа не дійшла.
На Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках ворог дещо знизив активність, наступальних дій за останню добу не проводив. Водночас поблизу Роботиного аеророзвідники шістдесят п'ятої бригади знищують скупчення ворога в одному з бліндажів.